Так відбулося. І це неприємно. Е, тому що десь там, наприклад, не буде там ні коментатор, ні хтось з організаторів там бігати за Храмов. Іванишин удар! Готовий приймати цей удар Козака. Козак пробиває по воротах! Гриник вбиває. Приємно буде вже потім хлопцям почути підтримку в коментарях від... Це якщо говорити про воротарів. Тобто всі досвідчені, заслужені люди! Дай. Kramar LTD таки на півмомент. Чи говорити там про якийсь такий аж дуже епізод на гол? Не сказав. Храмов! Простріл! Ось він! Момент! Ковальчук, удар! двадцять забитих, двадцять шість пропущених. Взагалі по м, пропущених багато пропускає важливість турніру. Вони представляють Україну, вони представляють як-не-як навіть Збройні Сили України. А тут тим часом Федюк зараз класно пробиває, не дограли з Федюком. І це якраз стиль Андрія. От так роз... Зараз помиляється білозелені. Наставники команди «Енергія Львів», Kramar LTD. Віталій Багряк, номер сім, Володимир Гриник, дев'ять. Удар по воротах, ось він гол. два нуль. Цюбка. Цюбка свій момент завжди знаходить. Тимощук удар. Заблоковано можна. Синишин вибігає. Синишин на ворота пробиває. Боротьба там. Виходить зараз Гладченко. І все-таки рятуються зараз е, білозелені. Дуже такий непростий момент був. Другого рук, удар, гол! один два. чотири сорок. Ще в енергії буде. Те, що... Багряк пробігає другого. Козак. Удар, гол! два два! Хо-хо-хо! Оце так. Оце так пробив.
Зараз два два. Яка ж кінцівка нас чекає? Козак по воротах пробиває! Гол! Козак забиває! три два! Що ж відбувається в нашому матчі? Фантастика! З особливою цікавістю пробиває! Забиває таки Федюк. Там рикошет, не врятував свою команду. Федюк оформлює дубль. Так, цей е, натиск фінальний від Крамарів. Коваль, Федюк удар!